Всім привіт, шановні друзі! В цьому випуску Ярмоленко отримав вердикт від експерта після повернення на поле. Роман Яремчук влітку, схоже, змінить клуб. Неадекватна поведінка орендованого гравця «Динамо» виключить зі складу команди. Може перейти до Зінченка чи Мудрика. Арсенал і Челсі хочуть гравця збірної України. Це все і не тільки ти побачиш в цьому випуску. Не забувайте ставити вподобайки та підписуватись на канал. Так ми з вами будемо розвивати український YouTube разом. Ну що ж, друзі, поїхали! Орендований гравець «Динамо» може повернутися до киян. Ігор Циганик у своїй авторській програмі «Циганик Лайф» розповів про майбутнє гравця Георгія Цитаїшвілі, який зараз виступає на правах оренди за «Динамо» Батумі. Цитаїшвілі належить «Динамо» і змушений буде повернутися, щоб узгодити конкретні зобов'язання з київським клубом, адже контракт у нього ще чинний. Він в будь-якому разі повернеться, але якщо буде продовжено правило ФІФА, що іноземці мають можливість призупинити свої контракти, то Цитаїшвілі навряд чи повернеться до Києва. Цитаїшвілі, який вийшов зі збірної Грузії на Євро 2024, після чемпіонату Європи повернеться до «Динамо», а далі вже буде вирішуватися, сказав Циганик. Шановні друзі, будьте завжди в курсі останніх трансферів та новин з футболу. Підписуйтесь на наш телеграм-канал для щоденних оновлень. Поспішайте, посилання в описі. Під час літнього трансферного вікна очікується серйозна боротьба за гравця збірної України. За інформацією Football Transfers, Арсенал, Челсі та Ліверпуль серйозно цікавляться півзахисником Шахтаря Георгієм Судаковим. Також до нього проявляють інтерес Ювентус та Наполі. Взимку неаполітанці навіть робили пропозицію на 40 мільйонів євро, але їхні шанси оцінюються значно нижче, ніж у команд АПЛ. Поточного сезону Судаков відіграв 25 матчів за Шахтар, у яких відзначився 5 голами та 2 асистами. Орендовані гравці «Динамо» можуть повернутися до киян. Ігор Циганик у своїй авторській програмі «Циганик Лайф» розповів про майбутнє гравців «Динамо», півзахисників Вікентія Волошина та Сергія Булеци, які виступають на правах оренди за «Зорю» та за Глембе відповідно. Про Булецу не знаю, але Вікентій Волошин влітку точно повернеться до «Динамо», тому що він належить клубу. Булеца, наскільки я розумію, так само. Але знову ж таки, «Динамо» може розглянути варіанти, якщо хтось захоче викупити гравців цієї команди. Тому що зараз на цьому етапі у «Динамо» збалансований склад. Я впевнений, що тих футболістів, які не підійдуть, ніхто особливо не триматиме, намагатимуться позбавитися, сказав Циганик. Зазначу, що у Булеци та Волошина контракти з «Динамо» діють до літа 2024 року.
Роман Яремчук влітку, схоже, змінить клуб. Як інформує іспанський портал Релево, шансів на те, що українець залишиться у Валенсії, майже немає. 30 червня завершується його орендна угода, і він повернеться у Брюге. Іспанський клуб не потягне ні трансфер Яремчука, ні його зарплатню, бо зараз частину платить Брюге, а на повну оренду бельгійці не погодяться. Натомість Брюге хоче продати нападника. Більше того, як вказує Радіо Таронія, бельгійський колектив планує продати українця дорожче, ніж за 17 мільйонів євро. Таку суму клуб заплатив за перехід гравця. Команда Ліги Жупіле сподівається, що форвард зможе яскраво проявити себе на Євро 2024. І тоді можна буде заробити на його трансфері. Поточного сезону Яремчук зіграв за Валенсію у 25 матчах, у яких відзначився 4 голами. Травма півзахисника Дженоа Руслана Маліновського, яку він отримав у матчі серії А з Фрозіноне, виявилася серйозною, повідомляє calciomercato.com. Через пошкодження біцепса лівого стегна 30-річний українець, найімовірніше, вилетів щонайменше на місяць. Футболіст точно пропустить матчі з Вероною, Фіорентиною та Лаціо. Він може повернутися в розпорядження Альберто Джилардіно або на домашній матч проти Кальярі 28 квітня, або на гостьову гру з Міланом 5 травня. У поточному сезоні хавбек забив 3 голи та зробив 2 асисти у 28 матчах за Дженоа. Родрігес знову залишиться без клубу, як повідомляє журналіст Петер Слонка. Орендованого гравця «Динамо» Жерсона Родрігеса виключать зі складу Слована за неадекватну поведінку. Зазначається, що кияни теж не хочуть повертати футболіста до себе. Словаки швидше за все не продовжуватимуть його контракт. Орендна угода зі скандальним нападником закінчується 31 грудня 2024 року. Раніше Родрігеса засудили за домашнє насильство. Нагадаю, «Динамо» придбало нападника у 2019 році за 2 мільйони євро. За киян він провів 53 матчі, у яких відзначився 9 голами та 4 асистами. Після переходу в «Динамо» люксембуржець відправився у оренди до 6 різних команд. Співведучий програми «Тато таке» Михайло Смоловий висловився щодо гри Андрія Ярмоленка у матчі 22-го туру УПЛ проти Ворскли. Ярмоленко навіть не в тонусі сильніший за 99,9% гравців УПЛ. Питання ще й у тому, що зараз немає Буяльського, і Андрій підхопить цю лідерську функцію. Ярмоленко – людина, на яку ти сподіваєшся, що вона дасть якість. Він додасть «Динамо» потужності, бо ти знаєш, що людина може виконати будь-що, сказав Смоловий у програмі «Тато таке». Нагадаю, Ярмоленко феєрично повернувся після тривалої паузи, викликаної травмою коліна у першому ж матчі проти Ворскли 34-річний ветеран зумів відзначитись голом, увійшовши у топ-5 найкращих бомбардирів УПЛ. До слова, у поточному сезоні Ярмоленко провів за «Динамо» 10 матчів у всіх турнірах, в яких забив 5 голів і віддав один асист. Його контракт з білосиніми чинний до 30 червня 2025 року. А на цьому ці новини закінчуються. Дякую всім за перегляд. Бувайте!